Займає десь півроку надягти цей топ, тому що тут дуже багато деталей. Перевіряю, чи я не постаршила. Я майже закінчила. А що там кажуть? Краса вимагає чого? Ну, ми майже зібрались. Не пройшло й року. Аутфіт для дня народження, річниці, якоїсь особливої події, в ресторан, в клуб. Ви обирайте самі. Я його там не повністю затягнула, але ви зрозуміли усю цю історію. І потім, щоб його знімати, це теж буде дуже еротично і не швидко. Клатчик Bottega або ваш улюблений. Фінальний результат. Окей, це було довго, але це було цього варто. І я довго не могла придумати, з чим його стилізувати, але з цими шортами це дуже кльово. Підбори ті ж самі, клатч з нашої капсули. В принципі, все дуже класно працює, можна додати прикрас.